Салютики, це канал Kontramarka крапка ю а, і сьогодні я розповім вам про виставу, яку ви точно не можете пропустити. Уже двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові відбудеться вистава «Вороги. Історія любові». Неймовірна театральна прем'єра на сцені Національного театру імені Марії Заньковецької. Ця вистава – справжній театральний феномен, що поєднує в собі глибоку драму і тонкий гумор. Зараз я розкажу вам, чому «Вороги. Історія любові» підкорила серця глядачів і чому вам варто побачити це на власні очі. Уявіть собі повоєнний Нью-Йорк. Наш герой Герман Бродер, чоловік, який пережив жахіття Другої світової. Він мріяв лише про спокій, про просте людське щастя, любов і дім. Але доля подарувала йому непросте випробування. Герман блукає багатолюдними вулицями Нью-Йорка з відчуттям, ніби катастрофа от-от станеться. Його минуле переслідує його навіть серед хмарочосів і шуму мегаполіса. Лише дві зупинки метро, і Герман вже в теплих обіймах Ядвіги. Ядвіга – польська селянка, яка врятувала йому життя, сховавши від нацистів у час війни. Вона дарує йому тепло та відчуття безпеки. Їхні сцени такі зворушливі. Ядвіга простодушна, турботлива дружина, яка намагається створити для Германа тиху гавань. Але життя Германа далеко не спокійне. Він зачиняє двері іншої квартири, задимленої цигарковим димом, наповненої пристрастю. Тут на нього чекає Маша, його коханка, палка і невротична. Їхні зустрічі мов на вулкані, то шалена радість, то болючі сварки. Маша показує Герману, що таке справжня пристрасть. Вона його буря, його стихія. На сцені їхній роман схожий на американські гірки. Вибух емоцій, за яким слідує тиша напруги. Ви відчуєте іскри між героями в кожній їхній спільній сцені. Здається, цього вже достатньо для драми. Аж раптом телефонний дзвінок. Герман підіймає слухавку і дізнається, що Тамара, його перша дружина, яку він вважав загиблою, жива. Уявіть тільки цей момент. Тамара повертається в його життя, немов привид із минулого. Вона пережила Голокост, втратила все і тепер стоїть на порозі, збурюючи весь хиткий світ Германа. Що він відчуває? Шок, радість, вина? Адже тепер Герман мусить розриватися між трьома жінками, кожна з яких означає для нього цілий світ. Він щиро хоче зробити щасливою кожну, і Ядвігу, і Машу, і Тамару, але це можливо взагалі? Герман опиняється сам на сам зі своїми думками у вирі брехні і почуттів. Врешті-решт йому доведеться зустрітися віч-на-віч зі своїм найзапеклішим ворогом. Як ви гадаєте, хто або що той ворог? Інтригуюче, чи не так? Відповідь ви дізнаєтесь тільки на виставі. І повірте, фінал вас вразить. Ця неймовірна історія оживає на сцені завдяки талановитій команді театру. Режисер-постановник Максим Голенко, відомий своїм сміливим, сучасними виставами, створив динамічну та емоційно насичену постановку. Сценографія просто вражає. Величезні книжкові полиці, які рухаються, обертаються, переносять нас то в тісну кімнати Брукліна, то в спогади про довоєнну Європу. Ця рухома сцена символізує нескінченне колесо життя Германа, його спогади і страхи.
Атмосфера вистави поглинає з головою. Глядач ніби сам то у шумному Нью-Йорку, то в тихому привиді минулого. Акторська гра на найвищому рівні. Юрій Хвостенко у ролі Германа передає кожну ноту переживань. Його Герман трохи сутулий, розгублений, і ви відчуваєте його біль та провину у кожному погляді. Римма Зюбіна, зіркова кіноактриса, майстерно втілює образ Тамари. Її поява на сцені надзвичайно сильна. В очах Тамари і невимовний біль втрати, і непохитна сила. Кожна її репліка пробирає до мурашок. Саме Тамара у виконанні Зюбіної стає емоційним центром вистави, містком між минулим і теперішнім, який тримає всю історію. А яка яскрава Маша у виконанні талановитої акторки. Її героїня одночасно впевнена та вразлива, справжній вибуховий коктейль емоцій. Ви то сміятиметеся з її гострих фраз, то переживатимете її відчай. Ядвіга ж навпаки, така тиха і віддана. Актриса передає цю доброту і простоту надзвичайно щиро. Контраст між трьома жінками неймовірний, і всі вони разом із Хвостенком створюють на сцені магію справжнього життя. Недарма «Вороги. Історія любові» вже отримала визнання публіки і критиків. Цю виставу назвали найкращою драматичною виставою року на престижному всеукраїнському фестивалі. Аншлаги на кожному показі, глядачі аплодують стоячи. Повірте, такі емоції варто пережити наживо. Ви будете і сміятися, і плакати, і затамовувати подих. Це більше, ніж любовна драма. Це історія про пошук надії після темних часів, про те, як знайти себе і свій дім, навіть коли вже все втрачено. Дуже актуально і зворушливо для нас сьогодні. Ця вистава обіцяє стати головною театральною подією сезону у Львові. Тож не прогавте свій шанс. Квитки вже у продажі на сайті Kontramarka крапка ю а, а посилання в описі під відео. Зайдіть і забронюйте зручні місця для себе та своїх близьких. Подаруйте собі вечір неперевершених емоцій. А і ще квитки розлітаються дуже і дуже швидко. Не відкладайте, переходьте за посиланням в описі та бронюйте місця вже зараз.